Сьогодні у програмі: води у кранах немає, втім у підвалі є. Як у Рівному більше 3 тижнів комунальники намагались ліквідувати поломку. Одну трубу рівненські комунальники в підвалі багатоповерхівки замінили, розпочала протікати інша. Протікає дах та не працює ліфт. Комунальний рай по-рівненськи. З водою в підвалі, без води у кранах. 3 тижні мешканці двоповерхового будинку під номером 57 на вулиці 16 липня потерпають від затоплення підвалу і відсутності води у кранах. Через відсутність блага цивілізації вони не можуть ні помитись, ні приготувати їжі. Коли ж воду вмикають на декілька годин, топить підвал. Тут майже місяць тому прорвало трубу. Тоді водопостачання відключили. Працівники житлово-комунального підприємства 4 години викачували воду з підвалу, втім прорив не ліквідували. Мовляв, цим має займатись водоканал. І справді, невдовзі працівники цього підприємства взялись за роботу. Однак проблема досі не усунута. ЖЕК і водоканал не можуть домовитись, хто повинен проводити ремонтні роботи, говорить мешканець цього будинку Ювеналій Філінов.
Теперь водоканал говорит, что это не их, надо ЖЭКу работать. Они свое сделали, трубу поменяли на улице, и теперь должен ЖЭК заниматься. Вот ЖЭК занялся только сегодня.
У будні воду вмикають на декілька годин, та й то не щодня. Про воду в кранах у вихідні за останні декілька тижнів ці рівняни вже й не мріють. Нею запасаються як можуть і чим швидше. За день, говорить пан Ювеналій, набирається близько 10 сантиметрів у підвалі.
Ванну набираем, когда идет вода, когда есть, набираем ванну и все, все, что только можно.
Жити в таких умовах люди вже втомились, передрікають, що буде навесні, та обурюються бездіяльністю комунальників.
Буде скоро весна, все це грибком покриється, і що тоді? А тоді буде те, що ЖЕК і інші скажуть. Хоча в законі сказано, і в договорі про утримання житлових приміщень сказано, пункт 8, що вони повинні кожен раз контролювати технічний стан.
До того ж, запевняє жінка, неодноразово зверталась до комунальників, та результатів не отримала ніяких, тому й звернулась до громадського контролю.
Слухайте, це аварійна ситуація, ви щось робіть, приїдьте, знаходьте, де тут аварія, де кудою тіче, а вони приїжджають, відключають людям воду, бо бачите, якщо воду не відключити, то тут набереться метр води. Ну тут просто без слів. Це ж не якийсь там ліс, де не можна знайти причини. Треба закатати рукава і зробити свою роботу.
За час підготовки матеріалу до виходу в ефір комунальники таки знайшли місце прориву у підвалі. Трубу замінили, у квартирах рівнян відновили водопостачання.
На календарі вже 2 грудня. Почався Різдвяний піст. Давайте будемо багатшими не тільки духовно, але й наведемо порядок в таких місцях.
Ще наприкінці минулого року навести лад у підвалі багатоповерхівки, що на вулиці Мельника, 2, просили його мешканці. Подзвонили вони до громадського контролю, адже звернення до комунальників не призвели ні до яких результатів. Більше 5 років ці рівняни живуть у смороді і нечистотах. В підвалі протікає каналізаційна труба.
В підвалі плаває Г. Ви всі зрозумієте, про що йде мова. Несправна каналізація тривається вже біля 5 років. Я неодноразово особисто звертався як до начальника ЖЕКу номер 8, так і до головного інженера. Мені казали: добре, добре, зробимо, зробимо, і нічого не було зроблено, аж поки роки з півтора назад не поміняли якусь трубу, це все бачили. Але біля будинку проходити неможливо, постійний запах, дітей во двор випустити не можна, в підвал люди не заходять, бо там по коліно отого самого Г.
До того ж, згідно правил утримання будинків і прибудинкових територій, протікання каналізаційної труби повинно бути усунуто негайно. Однак нині знову бачимо прорив. Підвал знову підтоплює нечистотами.
Не так давно ми вже були тут в цьому підвалі і фіксували той факт, що тут підвал був затоплений, адже протікала каналізаційна труба. Після того нам надійшов лист-відповідь з ЖКП «Перспективне», де було вказано про те, що труба замінена, протікання усунуто. Дійсно, ми бачимо підвал сухий. Можливо, та труба і дійсно була замінена. Але що ми бачимо зараз? Знову тече каналізаційна труба. Ну як так можна замінити одну трубу і не перевірити, в якому стані інші труби? Якщо вони чекають на те, щоб цей підвал знову затопило, і щоб люди знову зверталися, і ми до них зверталися, то, чесно кажучи, ми вже не маємо сил стільки разів просити по-доброму цей ЖЕК. Ми іншим разом просто будемо використовувати всі юридичні механізми без пустих розмов.
Вологість та сирість у квартирах рівнян, які мешкають у багатоповерхівці на вулиці Дундича, 1Б, не дивина. У помешканнях вже багато років протікає дах.
Я літом мав зробити ремонт, тому що там повністю все було цвіле, грибок був, обоє відвалювалися в таких умовах з двома дітьми просто неможливо було жити.
Гроші у ремонт чоловік вклав, однак розуміє, що навесні усі його старання зійдуть на нівець. Влітку люди роблять ремонт, а восени та навесні дах знову починає протікати. За такою схемою ці рівняни живуть вже декілька років. Та протікає дах не лише на 9-му поверсі, 8-й теж підтоплює. Власниця квартири розповідає, по панельним швам волога потрапляє у помешкання. На 7-му така ж сама ситуація. У квартири пані Наталії на стінах теж сліди негоди та грибок.
Провітрюю, не провітрюю, тоді запах. Бо грибок вже тримається, то воно і запах.
Вже його і не виведеш, потім не зробиш все, щоб воно було повністю сухе постійно.
Люди говорять, наслідки протікання даху видно навіть у квартирах п'ятого поверху. Та це не єдина проблема мешканців багатоповерхівки. З 90-го року тут не працює ліфт.
Вагітна була, пішком ходила, потім з коляскою ходила, зараз санками хожу. Ну а що зробити? Ніхто нічого не робить, нікому нічого не треба.
Відколи я пам'ятаю, що я тут живу, ліфт у нас практично не працює. Включать на 2 дні, 2 неділі не працює. Включать на день, тиждень не працює. Він у нас тільки працює тоді, коли йдуть вибори до міської ради і так далі. Слухайте. А так і ми зверталися теж. Я більшість телефоную. От я маю хворобу на опорно-руховий апарат, мені важко ходити. Я більш телефоную. І мені всі говорять, що немає коштів на ліфт, немає коштів, хоч срок експлуатації вийшов. І я особисто до Артемюка телефонувала, він мені сказав: ваш будинок заборгував мільйон мені, де я вам гроші візьму? Збирайтеся. Скільки там, я вже не пам'ятаю суму, яку там треба тисяч було. Позбирайте в людей, і я вам ліфт зроблю. Я телефонувала і в міську управу. В міській управі сказали, немає коштів.
Ці рівняни вже втомились жити у таких умовах. На їх звернення у комунальних служб та підприємства «Житломехбудсервіс», яке багато років обслуговує цей будинок, немає ніякої реакції. Тож вони звернулись до громадського контролю.
Подібні ситуації вже мали місце в Рівному. Тоді люди, доведені до відчаю, протестували, ішли і домагалися своїх прав. Дуже не хочеться, щоб в цьому випадку знов те саме повторилося. Ви розумієте, це рівняни, такі самі, як живуть в будинках поруч-поруч, але там обслуговують ЖКП і більш-менш хоча б на якомусь рівні є обслуговування. Житломехбудсервіс – фірма, яка наче є власником цього будинку і яка здійснює обслуговування його, але як такого його немає. Абсолютно всі правила можливі утримання житлових будинків тут порушені. Ліфт не працює, дах затікає, в під'їздах бруд, тобто не виконується. Якщо керівник цього підприємства каже, що є велика заборгованість, ну то воно може і з'явилося, тому що такий рівень обслуговування.
Активісти говорять, допомогти цим рівнянам без втручання влади неможливо.
Це треба, щоб або місто допомогло створити тут нормально діюче ОСББ, надавши фінансову допомогу, або все-таки прийняло у свою власність, вірніше, на обслуговування того чи іншого житлово-комунального підприємства. Так людей на призволяще кидати просто не можна.
В одній із попередніх програм ми розповідали про руйнування стіни лоджії на шостому поверсі будинку на вулиці Льонокомбінатівській, 9. Випадати плитка з будинку розпочала ще взимку 2013 року.
Я подивився, що в мене плитка і знутрі повлітала. Думаю, чого ж вона влітає? Як я на вулицю вийшов да подивився. Тут, ви знаєте, з цього дому ніхто не знає за той случай, за це.
О, а я як подивився, ой, то там стіна валиться, там не тільки плитка, там стіна валиться.
Як виявилось, руйнувалась не лише плитка, а й основна стіна. Чоловік звертався до житлово-комунального підприємства, однак там йому не поспішали допомагати. Лише після наполегливих звернень громадського контролю до комунальників стіну укріпили, а тріщину залатали. Зима у Рівному завжди випробування для комунальників. Щороку восени вони звітують про готовність до негоди. Однак, як бачимо згодом, готовність на словах і цифрах не така, як на справі. І якщо дороги більш-менш чистять, то про тротуари та зупинки складається таке враження, часто густо просто забувають. Коли ж температура повітря знижується і сніг починає розставати, пішоходам стає непереливки. Рівняни, які користуються громадським транспортом, змушені виходити на проїжджу частину, адже маршрутні таксі, щоб не загрузнути, зупиняються посеред дороги. Таким чином ще й ускладнюють рух для усіх учасників дорожнього руху. Принаймні таку картину ми зафіксували минулого тижня на зупинці біля автовокзалу на вулиці Київській.